Поле було насправді в жахливому стані. Я не знаю, це не рівень збірних, тому на цьому все про це. Поле, правда, було в жахливому стані. Так, це, можна сказати, у нас щасливий стадіон, але ми розуміємо, що буде важка гра і що нам потрібна тільки перемога. І я хочу подякувати вболівальникам, котрі прийшли на попередню гру, та запрошую всіх, хто може, прийдіть, підтримайте, бо для нас це важливо, для всієї країни це важливо.
Пане Забарний, скажіть, будь ласка, ви, напевно, добре знаєте гравців чеської збірної і, напевно, знаєте гравців, які грають в прем'єр-лізі, Соучек, наприклад, і Томаш Цоуфал.
Цоуфал.
І як ви можете оцінити цих гравців, як ви дивитесь на їх якості і так далі?
Ну так, в прем'єр-лізі немає слабких гравців, і я на своєму прикладі розумію, як важко там грати, тому мати в збірній гравця на такому рівні, то це великий плюс для збірних. Тому вони якісні гравці, котрі можуть робити різницю на полі.